Так, покажу, що у нас тут є. На прийомках, дивіться, який у нас борубях є. Ось така головка. Ось така цікава. Є також заготовки різні, які хочете. Шкафчик тут якийсь. Ну, то таке. Ось такі заготовки. Дві штуки собі візьму. Є на що там придумати. Оця є така цікава. Такі заготовки. Це пустотіло. В общем, заготовок тут хватає, вистачає. Що самих цікавих я взяв. Ну, а по залізу, що вам тут показувати? Ржавчина, гниль, тазики якісь. Розпредкоробка якась така цікава. Грамезна. Коштує вона хоч щось чи ні? А ну, хто мені скаже? Надписів ніде немає. А, оце ось, окроме оцієї. Якось так. Поїхали далі. Так, всім привіт. Доброго ранку. Для мене ранок, для кого як. Дивіться, є сьогодні на продаж райбера різної і фрези. І під квадрат 20, 20 на 20. І якісь з вальцями такі робити якісь фінтіфюшки. От така от річ. Дивіться, є ще головки 2 14, 10 і 13. Ось такі довгі. Ціна за них буде у нас 150 гривень. За ось цей весь набір, який ви тут бачите, окремо буде ціна. Ну, хай буде 1000 гривень і буде він ваш. Кого зацікавило, пишіть, буду відправляти. Йдемо далі. І так, що я тут ще хочу вам показати? Знайшов декілька речей, доклав ще старих, тим самим якраз покажу, що я тут для вас знайшов. Плити все-таки я взяв 310 довжиною, 95 шириною, 13 мм. Дві штуки отаких фрезерованих, гарненьких, красивих. Ціна за штуку буде 250 гривень. Так.
Є вороток з квадратами 13-13. Ціна його 80 гривень. Є набір ключів <clears throat> ось таких. Самий найбільший 41-36. Цей теж там 50-46 авіаційний. І ось така купа. Ціна за них 400 гривень. Так, йожик. Кому там треба, воєнним безкоштовно. А цивільним якраз можна там за гроші, 50 гривень буде ваш. Гак ось такий 120 гривень. Цей 10. Ці в нас будуть по 45 гривень. Гвинт 180 довжиною. Десь тут розмір ще <clears throat> повинен був бути, але немає. Ціна за нього буде у нас 60. Пружина 305 на 22 діаметр. Ціна за неї буде у нас 80 гривень. Вороток такий довгий. На тиски або ж ще кудись. Ціна за нього 100 гривень. Цей 20 гривень. Цей 35. Цей від ножки якийсь дерев'яний і цамовий 20 гривень. Цей 25. Цей у нас буде 45. Трубка у нас 20. Цей у нас буде 10. Шплінти тут 6 кілограмів 900 грамів. Тут десь улетіла вже бумажка. Дивіться, за шплінти, за гровера. Ось такі. Ціна за них буде у нас 700 гривень. Хай буде так. За гайки різні тут, які хочете, є. Ціна за них буде в нас 500 гривень. Пальник газовий. Під'єднуєте, працює. Нічого тут сверх нового не зроблено. Можна гріти, можна обогрівати. Кому як буде зручніше. Ціна 150 гривень. Ящик 350 на 185 на 130. Такий гарненький. Ціна 200 гривень. Тиски, соті губки. В такому не дуже доброму стані, але як є. Працювати буде, стискає все, все з'єднується, але, як бачите, тут тріснуте, ось тут тріснуте. Тому ціна 750 гривень. Це в нас буде 100 гривень. Планшайбу знайшов 200-го патрону. Ось таку забрав все-таки, щоб вона там не лежала, на три гвинти, щоб фіксувати 200-й патрон.
Ну і працювати ним. Ціна. Тут можна ще й навіть 125, скоріш всього, прикрутити. Ну, то таке, кому як буде там зручніше. Ціна за неї буде в нас 400 гривень. Сито в нас буде 50, лобзик у нас буде 45, цей в нас буде 110, цей в нас буде 20, ці в нас будуть по 50, цей в нас буде 30. Коловороти, дивіться, маленький буде у нас 40 гривень, цей в нас буде 60, цей в нас буде 120 і цей 120. Вони одинакові, там нічим не відрізняються, тільки ржою. 10 гривень, 30 гривень, 25, ножик у нас 20. Напильники. Раз, два, три, чотири. Оцей хай буде п'ятий шкребок. З нього зробили такий цікавий. 5. Ціна за них буде 90 гривень. Ніж такий гарненький. Буде в нас 60. Іпсо чи ісо. Ось така. Також забрав. Довгу ціна її буде 350 гривень. Цей в нас буде 60, надфілі будуть 30, цей буде 15, 20, цей в нас буде, хай буде 45, цей буде 5 гривень, лерок 13 штук. Ну, такі різні, які тут вам подобаються якраз. Ціна за них 550 гривень шарик, п'ятерка, діаметр 50. Ціна буде 30 гривень. Губка 200. <clears throat> Кому там хочеться замінити свою губку. Ось є якраз одна штука, не дві. Ціна за неї буде в нас 200 гривень. Цей в нас буде 60, цей в нас буде 20, цей в нас буде 30, цей в нас буде 25. Гантеля на 1 кілограм. Така гарненька. Ціна за неї буде в нас 60 гривень. Цей в нас 20 гривень, цей в нас буде 45, цей в нас буде 50, 20, 20, 10, 45, 50, 20, 25, 45. Лезо буде, ну, хай буде 60. Вороток недороблений, одної ручки не вистачає. Ціна за нього 60 гривень. Цей у нас буде 20 гривень. Цей, як я показував, стяжка така якась армійська, цікава. Ціна за неї буде 150. Грабарка така є. З ручкою, зі всім. Ціна 150 гривень. Якась монтіровка цікава. Також є така 490 довжиною.
Ціна за неї буде 80 гривень. Сапка 50 і є ще підйомник. Ось такий. Квадрат 200 на 135. І глибиною забув поміряти. Так що вибачаюсь, ну як є. Ціна за нього буде 1600 гривень. Більш детальну інформацію можна дізнатись на Viber. Кріплення є, отвори, вон 4 штуки. 1, 2, 3, 4. Кріпиться, піднімається, трос там є, гака немає. Ручка ось така саморобна. Із ключа зроблена. Розвідного, привареного. Ось якось так. Всім, кому не тяжко, може підтримати канал лайком, прокоментувати відос. Тому що дивлюся, якраз щось всі бояться поставити лайк. Чому, не розумію. І з вас не відбудеться там, що поставити, а з мене якраз буде багато знахідок якраз і настрій для того, щоб можна було вам підняти, щоб ви були задоволені і йшли на роботу або що ще до когось якраз із гарним настроєм. Всім на цьому дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що дивитесь, дякую, що коментуєте, дякую, що замовляєте. Ну і будемо з вами далі працювати. Будемо відправляти повністю все те, що ви тут бачите. Всім дякую, гарного дня, мирного неба, до побачення.